Всем привет! З вами Artem Naruto, і ми граємо Minecraft Pocket Edition на тій самій версії е, нуль вісім нуль. Да. Да, нуль вісім нуль. Е, я хотів би вам показати, які изменения е, сталися за це время. Е, які це время, що я був в себе, так скажем, в селі. Ем, чого я не засняв відео, наприклад, в п'ятницю чи в четвер, я можу вам сказати, бо то, що я сняв відео, ну, м, ну викладати мені його щось не дуже захотілося, і я то відео удалив. Да. Ем, не знаю чого, ну я там, всі- там були відео, там, де я строїв ферму лута, ну мені щось не захотіло, не захотілося його викладати, і я його удалив. Не знаю чого, ну от изменения перше, це ферма кавунів, яка мені дуже-дуже хорошо допомагає. Е, Друге, це чотири стака ал... <laughs> Дурак. чотири стака заліза. Е, вот, бачите? чотири стака заліза, я ходив в шахту. Ем, дру... Третє изменение це алмази і більше изменений, як я бачу, як я е, от помню, то більше не було. І що хотілося би з вами поговорити про Need for Speed Most Wanted, той, що я граю на компі. Я поки не маю времени його знімати, бо то, що в мене дуже багато проблем, типа з іграми і зйомками, бо то, що я вже <laughs> розриваюся. Е, Хочу і ту ігру зняти, і ту ігру. Ну, не, не, не виходить зняти все кожного дня, кожну, ну, типа, ігру по одній серії, бо то, що ну не можу я, я не можу розірватися просто. У мене є і другі проблеми за день. Отак от, ребятки, я вам скажу. Мгм, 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 мгм. Ще щось хотів сказати, але забув. Думаю, дом Юки я вже всі бачили, от він. І ще хотів звернутися би до... с- Якщо це відео дивиться Юки, то я хотів йому би сказати, що хай би він. Ем... А, кстати, зараз, зараз я вам скажу дещо. Я е, хочу вам сказати, що завтра, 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 е, це що в нас, що в нас, що в нас? Е, угу, вівторок. Завтра я піду, коротше, в гості до Юки, і ми будемо знімати в нього. І, да, не переживайте, в нього є Wi-Fi теж. Ем, да, <laughs> в кого це Wi-Fi немає, я не знаю. Коротше, в нього є Wi-Fi теж, і ми будемо знімати, коротше, коротше, в нього.
Вот так вот. І ми можемо зняти в нього якісь різні ігри, або ми можемо, знаєте що, ребята, зняти? Ми можемо зняти в нього Майнкрафт на, на компі. Да, це, напевно, я буду до нього приходити, якщо ви хочете дивитися Майнкрафт на компі, це, напевно, я буду до нього приходити, і ми вже будемо вместе знімати Майнкрафт і грати вообще, ем, ну, я не можу грати по сети, бо то, як в мене, як я казав, в мене комп висне, я не можу. Так що я, він, коротше, буде, або я, або він буде грати, або хтось із нас, коротше, буде грати, або іще буде хтось із нас коментувати. Отак от, думаю, всі поняли. Вот так от, що я там ще хотів сказати вам. Ем, забув. Йой. Да. І хотів би е, по. Да, вот, в принципі, я сказав. І там ми в нього будемо знімати, да, сказав. І ще я хотів би вас поздравити з Паскою, яка вчора пройшла вже. Е, Бо це сьогодні у нас понеділок, а вчора була Пасха. І я вітаю вас з Паскою. Думаю, думаю, ви хорошо провели своє свято. Ем, да. І да, да, да. Да. Ага. Так, ну, в принципі, все. І хотів би, якщо це відео дивиться Юкі, хотів би сказати, щоб він сказав мені спасибо за те, що я йому построїв дом. Ладно, він тут може собі щось строїти, не знаю що, але я йому таку комнатку построїв. Да. Бо я думаю, він сам би міг строїти, так як, наприклад, Лего Ман і Креатив Бой разом строїли, так я сам построїв. Так, ладно. Хорошо, вот алмазы я вам показывал. И кирку. Кирку. Что це? А, я случайно снял. Так, так, хорошо. Так, вроде бы я вам не показував, що я броню поміняв. Броню поміняв. Це, правда, желізно. Желізно. <laughs> Я залізно, коротше, так скажем. І скажем також, що давайте я чуть-чуть уближу. От бачите, алмази, сімнадцять алмазів. Вот. Вот так вот. Вот так вот, вот, вот так. Так, кірку робить. чотирнадцять алмазів. Це так неприємно, знаєте, коли алмази зменшуються, боже, капець. Так, ого, нічого собі. Добре, він кісток нам дав. Ого, п'ять кісток, нічого собі. Три алмази. А, да, да. Що я хотів сказати вам, що мені треба нарубати дерева. І зараз мені кажеться, що я половину цього, цієї серії я потратив на те, щоб всякі фінті-ключки вам розказати. Вам, пря, правильно, вам, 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 вам. Де вам.
Угу. Так. Так, якщо ви хто-небудь, ну, хочете, щоб я знімав і другі ігри, які вам нравляться, пишіть мені в коментарях. Я взагалі не, не бачу, щоб мені взагалі хтось ніхто не пише коментарі. Пожалуйста, пишіть коментарі, я вас прошу. Так як у мене канал, зараз я вам скажу, скажу вже десь рік у мене цей канал, ну я на ньому нічого не знімав, не виложив, нічого, просто він валявся. І це ім'я я придумав, не знаю, по приколу так. Не, не по приколу. Ну просто тоді я якось увлікався мультиком Наруто. І так якось можна було просто назвати е, Наруто чи що там, ну я щось так ступив, коротше. Та ладно. Ну, хоча, думаю, можна перез... перезвати. Я точно взагалі в Ютубі я повний такий собі не дуже знавець, я вам скажу. Угу. І в програмках вообще це во, в програмки і раз. Я вообще цьому не знавець вообще. Короче, ну, в іграх разных, то я знавець, я знаю. Короче, ну знаю, як їх нормально і по бистрячку пройти. Так, короче, ладно. Підемо, наверное, в шахту. Да, в шахту. Ну, цю серію я так шахту не буду називати, бо то що ми... Що це таке? А, кстати, я знаю, що тоді, пам'ятаєте, я знімав ра... А, ні. Забув. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Забув. Бо того, що, як я казав, пам'ятаєте, та серія, що я казав, що ми перша, сама перша серія, там, де ми з Юки грали по сіті, та серія не заснялась від того, що ми дуже довго знімали. І, коротше, там, Юки йшов, то, то йшов, йшов, я знімав, все коментував, але серія була дуже довга і не змогли виклати, викласти. От то Юки йшов, йшов, його щось лупануло. І цей. І ми все-таки не могли поняти, що це його лупануло. А оказується, що це був скелет його лупанув ззаді, а він не знав. Так, хорошо. І знаєте, що я вам хочу сказати? Якщо, може, я завтра прийду до Юки, і ми. Ну, в нього є ще не тільки телефон, в нього є ще й е, цей теж планшет є. От. І <laughs> як би це странно не звучало, дивіться, ми можемо грати, типа, троє на карті. Ну, типа, думаю, ви всі поняли, але якщо я. Я навіть не знаю, в Майнкрафті я трохи, ну. О, блін, я вже перебувався, думав, це алмази. Так. Я не хочу алмазів. А вообще, ні, я хочу не алмазів, я хочу не залізо. Кстати, залізо в мене ого-го по вуха. Єдине, що я зараз хочу, то це золото.
Це капець, я більше не можу. Золота в мене на карті, мені кажеться, більше нема. Редстон, то тебе тут. О боже мій, не знаю. Тут тебе тут. Ой, по вуха. Ладно, факел. Конечно, факел. Так. Якщо, може, хтось хоче якусь рекламку, я можу це все устроїти. Дорогі друзі, ну ви що? Що, е, наприклад, хтось хоче за мною грати, пожалуйста, граємо. Е, що-небудь, я вам. Головне, щоб ви дивилися мої відео і клали лайки. Так, хорошо. Блін, це вже доволі пізно. Скільки це годин? Угу. <clears throat> Ладно. Так, так, так. Кстати, я тільки сьогодні приїхав із села, приїжджаю. І там, де я назвав ту серію, е, типа, издевательство над телефоном. Короче, приїжджаю. Ю, скільки просмотрів, це капець. Правда, один лайк. Це мене не дуже, не дуже мене так обрадувало, що тільки один лайк. Я хотів більше, звісно ж. Ой, брешу, брешу вам. Два лайка. Позорище. Так, да, блин, я тут же все скопав. Так, дорогие друзья, я хочу таку цю серію, щоб дурно не згаяти. Я просто вот таку вот, бачите, тако все тут закриваю, щоб знати, типу, де це, де є вільне місце, щоб копати. Так, хорошо, блін, скільки тут все багато. Блін, тут, тут на карті багато, я вам скажу, алмазів, но золото, у мене завжди проблема на карті з золотом. Да. Що це таке? А, відображення. Ой-ой-ой. Давайте тут все таке залатаємо. За... Е, та ладно, не кажіть мені. Ні, щось так є. <laughs> Блін, перепугався вже. Думаю, що це камня нема? А, та ладно. одинадцять минут. Ми тако нічого не говорили, ой, не, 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 не зробили, ми тільки балакали. Да. Да. Так, і ще советую вам підписатись на мій канал. І ті, хто підписався, ну не знаю. Ну ті, хто підписався, той молодець, що це таке гукнув. А, да. Вже дванадцять минут, думаю, час заканчувати. Тільки от, от. От зараз я тут от тут о, пройдуся, може там щось якесь таке, таке, якесь таке, таке, якесь таке. Не залатане той. Не, коротше, не за. Не за, не за. Як це, як це назвати? М, Якісь то, коротше, ямки тут вот, то. То. Так, давайте ще це, бо я щось не поняв, що я сказав сам, ну, коротше, щось сказав. Так, так, вот так. Вот, в принципе, все. Блин. Шо? Та ладно. Мгм, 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 мгм. Йо, скільки ми прокопали, це капець. Тут не прокопано? П. О, о, клас. Думаю, ми швидко пройдемо це. Так, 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 так. Так, е, да, мені кажуть, що закругляться вже серію. Ем, алмази, я навіть не звернув уваги. Капець. Ахаха. Ну я ж кажу, мені вже не треба цих алмазів. А ні, я ж алмази потратив на кірку. М, дурак. Ні, алмаз все-таки мені треба. Кому алмазів не треба? Ну, все-таки мені зараз, прям зараз, прям зараз хочеться е, не алмазів, а, навірно, і золота. Якого в мене тільки двадцять вісім, вроде бы, якщо не помиляюсь. Якщо не помиляюсь, якщо помиляюсь, то виправте мене в коментарях. Так, так, ладно, тоді вже, напевно, час заканчувати. Ну що ж, всім спасибо за просмотр. Хто дивився це відео, лайк, кому понравилось, той лайк. І коментарі пишіть, пишіть коментарі, будь ласка. Всім спасибо за просмотр. З вами був Artem Naruto. Щось таке сказав. Короче, всім пока.